Про головне події в Харкові та області 18 грудня. Харківські конструктори створили новітні броньовані автівки для українських розвідників. Два броньовики «Дозор-Б» на вихідних передали Головному управлінню розвідки Міноборони України. Там подякували громаді Харкова та похвалилися обновками. Машина вміщує 11 військових, вона оснащена кулеметом і гранатометом, має тепловізійну оптику і прилад нічного бачення, а також посилену броню й протимінний захист. Головком ЗСУ Валерій Залужний на прохання журналістів прокоментував нещодавню статтю в німецькому виданні «Білд». Автор матеріалу з посиланням на джерела в німецькій розвідці заявив про плани Росії захопити Харків у 2026 році. Німецькі розвідники мають право на свою думку, відзначив Залужний і з посмішкою додав: «Я б не хотів характеризувати цей процес, це не моя парафія». Російська армія максимально активізувалася під Куп'янськом. Окупанти атакують місто із застосуванням авіації, повідомив Генштаб ЗСУ. У місцевій РВА додають, також ворог не шкодує броні, використовуючи танки і БМП. На думку військового експерта Олексія Гетьмана, росіяни отримали від командування новий дедлайн для захоплення Куп'янська до виборів Путіна, тобто середини березня наступного року. При цьому поки що успіхів ворог не досягає. Більш того, за даними Інституту вивчення війни, ЗСУ провели успішну контратаку та вибили окупантів з півночі Синьківки. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.